COVID нікуди не подівся, проте людей, які хворіють на COVID, не побільшало.
Відмічається невеличкий спад щодо захворюваності на COVID-19. В цьому сезоні з вересня місяця у нас захворіло 482 особи, 489 осіб, із них 210 знаходяться на лікуванні і 269 вже здорові. Із всіх 17 людей були відправлені на стаціонарне лікування.
Зараз коронавірус – це вже не така шокуюча новина, як на початку пандемії. Лікарі вже навчилися з нею боротися. Чи є наразі якісь особливості перебігу хвороби, поцікавились у лікаря.
Коронавірусна хвороба, на жаль, на сьогоднішній час має такий перебіг, як і гостра респіраторна хвороба, має такі самі прояви даної хвороби, тобто підвищення температури тіла, біль у горлі, біль у животі, можливо порушення функціонального, тобто порушення стулу, підвищення температури тіла.
Так, вірус з кожною хвилею змінюється, може мутувати, але зараз він став менш вірулентний і не такий агресивний. Пацієнти, які захворіли на COVID-19, не є такі важкі, як це було у першій хвилі. У них спостерігається менше ускладнень і смертей.
Частіше хворіють це люди похилого віку і працездатного віку. Діти хворіють, легко переносять, є у нас випадки госпіталізації дитячого віку до інфекційного відділення, є у нас госпіталізації до інфекційного відділення Покровської клінічної лікарні, але це не важкий перебіг, це середнього ступеню важкості, тобто вони мають ускладнення у вигляді позагоспітальної пневмонії. Таких летальних випадків на даний час, дякувати Богу, не зафіксовано.
Як каже Світлана Сергіївна, потрібно вчасно звертатись до лікаря.
На жаль, пацієнти не звертаються вчасно до сімейних лікарів, звертаються приблизно на 7-10 добу від моменту захворювання, що ускладнює сам процес діагностування коронавірусної хвороби. До 5 днів від початку захворювання пацієнту треба звернутися до сімейного лікаря, пацієнт таки буде протестований і буде визначене подальше його лікування.
Також людям, які мають хронічні захворювання, потрібно особливо і відповідально ставитись до свого здоров'я, бо вони є більш вразливою категорією.
Все залежить від супутніх захворювань у самого пацієнта. Якщо у нього великий букет супутніх захворювань, то обов'язково треба при перших симптомах звернутися до сімейного лікаря і отримати необхідне лікування, а не займатися самолікуванням.
Люди, які перехворіли на COVID, ще деякий час відчувають його наслідки.
Після перенесеного ковіду це зниження імунітету. Пацієнти, загальна слабкість зберігається від 3 до 6 місяців, також в залежності від супутніх захворювань, у кого там болять суглоби, у кого порушується артеріальний тиск.
Вакцинація, маски, соціальна дистанція, тести і раннє звернення до лікаря – це досі найдоступніші інструменти боротьби.
І люди, які мають великі супутні захворювання, як онкологічний профіль, імуносупресивні, потрібно обов'язково щеплюватися і мати профілактичні щеплення від COVID-19.
Ми вакцинували за 2 тижні порядка 1500 людей. Це була в основному бустерна доза, бустерна перша і бустерна друга доза. Всього вакциновано по Покровській територіальній громаді порядка 30 тисяч осіб. Це десь 45% населення.
Наразі є вакцина Pfizer та CoronaVac. Всі бажаючі можуть прийти і зробити вакцинацію. Також Інеса Леонідівна зазначає, що лікарні первинної допомоги забезпечені всім необхідним.
Наше підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги на 100% забезпечено всіми експрес-тестами, антисептичними засобами, засобами індивідуального захисту, забезпечений на 100%. Також у нас є противовірусні препарати. Наразі наші лікарі видають для лікування. Це молнупіравір, препарат, який назначається у перші дні прояви симптомів захворювання на COVID.
Лікарі нагадують, що з настанням холодів захворювання на ГРВІ та COVID збільшуються. Потрібно дотримуватися правил гігієни та укріпляти свій імунітет. Будьте здорові, бережіть себе.